Приготування до проповідницької діяльності Ісуса Христа. Святий Іоанн Предтеча здійснює пророцтво Старого Завіту. Перша глава, перший вірш, вступний вірш, фраза без дієслова є заголовком книги та темою. Слово Євангеліє, блага вість або добра новина не має стосунку до книги апостола Марка, відомої як Євангеліє від Марка. Воно оповіщає добру новину про Ісуса Христа. Хто знав Старий Завіт, той розумів усю важливість слова Євангеліє. Новина означала, що трапило щось важливе. Коли апостол Марк використав це слово, воно стало терміном, який символізував проповідування християн про Ісуса Христа. Євангеліє є проголошенням вісті, що Бог може через Ісуса Христа спасти усіх віруючих людей. Цей термін був визначальним у богословському формуванні оповіді апостола Марка. У апостола Марка початок Євангелії містив історичні факти про життя, смерть та воскресіння Ісуса Христа. Згодом цю благовість проголошували й апостоли, розпочинаючи з місця, на якому зупинився апостол Марк. Добра новина повідає про Ісуса Христа, Сина Божого. Ім'я Ісус, яке мало божественне походження, і грецьким еквівалентом давньоєврейського слова Ієшуа, Яхве – це порятунок. Христос є грецьким еквівалентом давньоєврейського слова Масіах, Месія, помазаний. Його використовували лише у стосунку до Спасителя, якого очікували євреї. Саме він мав бути посланцем Божим і здійснити усі пророцтва Старого Завіту.
Месією, на якого очікували, і є Ісус Христос. Хоча слово Христос стало частиною власного імення Ісуса на початку доби християнства, апостол Марк зумисне використовував це слово, щоб підкреслити усю його важливість, що й видно із прикладів його вживання в тексті. Слова «Син Божий» вказують на його унікальний взаємозв'язок із Богом. Він чоловік Ісус, адже є особливим посланцем Бога, Месія, і в той же час Він є цілковито божественною особою. Як син він залежить від свого Отця і всьому його слухає. Короткий вступ апостола Марка описує три передаючі події, які є необхідними для правильного розуміння життєвого покликання Ісуса Христа: проповідування святого Іоанна Хрестителя, хрещення Ісуса Христа і випробовування Ісуса Христа спокусами. Два слова, які повторюються, пов'язують цю частину в єдине ціле – пустиня і дух. Святий Іоанн Предтеча <clears throat> здійснює пророцтво Старого Завіту. Апостол Марк розпочав із того, що узгодив свою оповідь із Святим Письмом. Окрім цитат із Старого Завіту, які промовляв сам Ісус Христос, апостол Марк у всьому своєму Євангелію лише тут дав посилання на Старий Завіт. Другий вірш поєднує Вихід, двадцять третя глава, двадцятий вірш, і Малахія, третя глава, перший вірш. А Марк, перша глава, третій вірш, взято із Ісаї, сорокова глава, третій вірш. Апостол Марк використав звичне розуміння цих віршів, тож міг їх не пояснювати.
Окрім того, він надав особливе значення слову «дорога», шлях. Адже це було важливою темою для апостола Марка у його тлумаченні значення слів «іти за Ісусом». Апостол Марк розпочав цю складену цитату із трьох книг Старого Завіту словами, як написано в пророка Ісаї. Так робили різні автори Нового Завіту, коли об'єднували кілька частин однією темою. Загальною темою тут є дика місцевість, пустеля, яка мала особливе значення в історії Ізраїлю. Оскільки апостол Марк збирався розповісти про проповідування святого Іоанна Хрестителя у пустелі, він взяв цитату пророка Ісаї як першоджерело, бо саме пророк Ісая писав про голос вопіющого в пустині. З допомогою Святого Духа апостол Марк дав цим старозавітнім текстам особливого значення, змінюючи фразу «дорогу передо мною» на фразу «тобі», а шлях нашому Богові на стежки Його. Тож промовець я – це Бог, який вишле посланця свого Іоанна перед тобою Ісусом, який приготує тобі Ісусові дорогу. Святий Іоанн Предтеча був голосом вопіющого пустині і закликав народ ізраїльський підготувати Господові Ісусові дорогу і вирівняти стежки Його. Тлумачення цих метафор можна знайти у проповідуванні святого Іоанна Предтечі. Здійснюючи попереднє пророцтво, святий Іоанн Предтеча став, виступив в історії ізраїльського народу останнім старозавітнім пророком, що вказувало на поворотний момент у діяннях Господа щодо людства.
Святий Іоанн Предтеча хрестив у пустині, суха незаселена місцевість, і проповідував хрещенням покаяння. Слово «проповідувавши» можна перекласти як свідчивши, як вісник, що відповідало передбаченню у Марка перша глава, другий і третій вірші. Хрещення святого Іоанна Предтечі не було чимось новим для євреїв, адже коли хтось із язичників хотів бути прийнятим в юдаїзм, то мав охреститися через самозанурення. Разюча відмінність полягала лише в тому, що хрещення святого Іоанна Предтечі призначалося саме для людей завіту Божого, для євреїв, а для цього їм слід було покаятися з огляду на прихід Месії. Це хрещення описується як покаяння на прощення гріхів. Грецький прийменник «еїс» міг означати посилання на щось або спонукання до чогось, але не вказував на наслідок. Слово «покаяння» зустрічається в Євангелії від Марка лише тут. Воно означає повертатися, свідомо міняти думку, а разом з цим і напрямок усіх думок та поведінку. Слово прощення означає усунення або відміна боргу чи вини. Воно має стосунок до Божого акту милосердя, коли гріхи або борг прощаються завдяки жертовній смерті Христа Спасителя. Прощення давав не сам обряд хрещення, однак хрещення було видимим свідченням того, що людина розкаялася, а тому вона й отримає Боже милосердне прощення гріхів. Використовуючи гіперболи, апостол Марк показував, який великий вплив на усі землі Юдеї і Єрусалим мав святий Іоанн Хреститель. Люди виходили і хрестилися від нього в річці Йордані, коли визнавали гріхи свої перед Богом.
Недоконаний час грецьких дієслів дає зрозуміти, що процес цей був безперервний. Люди повсякчас слухали проповідування святого Іоанна Хрестителя і хрестилися від нього. Дієслово «хрестились» занурювати означає занурювалися, поринали. Коли святий Іоанн Предтеча хрестив людей у річці Йордан, це засвідчувало навернення євреїв до Бога і ототожнювало його з тими, хто розкаявся і готується до приходу Месії. Невід'ємною частиною обряду хрещення було відкрите зізнання у своїх гріхах. Дієслово визнавали погоджуватися з визнаючим, признаючим, є підсилювальним. Люди відкрито погоджувалися з рішенням Бога щодо їхніх гріхів, неспроможність влучити в ціль, тобто відповідати взірцю праведності Бога. Кожен єврей, який був обізнаний із історією свого народу, знав, що вони не відповідали вимогам Бога. Коли євреї з власної волі йшли до святого Іоанна Хрестителя в пустелю і приймали там його хрещення, вони таким чином визнавали свою непокору і виявляли своє навернення до Бога. Одежа та їжа святого Іоанна Предтечі показували, що він людина пустелі, він Божий пророк. Це він нагадував пророка Ілію, який прирівнювався у Малахія, третя глава, двадцять третій вірш, до посланця. Малахія, третя глава, перший вірш. Про нього апостол Марк уже згадував. Сарана, висушені комахи і мед дикий були звичайною їжею у пустельних регіонах. У Левітах, одинадцята глава, двадцять другий вірш, сарана навіть є в переліку чистої їжі. Дієслово І дослівно вступивши словами їм і проповідував, кажучи, апостол Марк підсумовував послання святого Іоанна Хрестителя, концентруючись на його головній темі, а саме на проголошенні приходу важливої особи, яка хреститиме людей Святим Духом. Слова слідом за мною через якийсь час нагадує Малахія, третя глава, перший вірш і третя глава, двадцять третій вірш. Однак навіть святий Іоанн Хреститель не знав, хто це буде, допоки не охрестив Ісуса Христа. Немає сумніву, що апостол Марк уникав слова Месія через те, що люди неправильно його розуміли. У Марка перша глава восьмий вірш є пояснення, чому той, хто прийде, є сильніший за святого Іоанна Хрестителя. Святий Іоанн Хреститель звертав увагу на важливість того, хто прийде, і показував свою власну покірність, заявляючи, що він недостойний, нахилившись, ці слова є лише у апостола Марка, розв'язати шкіряного ремінця його сандалів. Навіть єврейський раб не був зобов'язаний виконувати таку роботу для свого господаря. Перша глава, восьмий вірш, у цьому вірші є протиставлення між займенником «я» і «він». Святий Іоанн Хреститель проводив хрещення у воді, що було зовнішнім виявом розкаяння, а той, хто прийде, буде обдаровувати життєдайним Духом Святим. Коли слово «хрестити» використовувалося у стосунку до води, то воно зазвичай означало фактичне занурення. Коли ж воно згадується зі словами «Святий Дух», то метафорично показувало, як людина потрапляє під життєдайний захист Святого Духа.
Коли святий Іоанн Предтеча каже «Я вас хрестив», то, напевно, звертається до тих, кого він уже охрестив. Його хрещення у воді було обмеженим і підготовлюючим. Однак ті, кого він охрестив, давали таким чином обіцянку вітати того, хто прийде і хреститиме Духом Святим. Саме Духа Святого як найвищого дару очікували люди від Месії.